Друзі, всіх вітаю! Зараз ми з Ромою обговоримо коротенько минулий сезон 2024 роки на нашій новій локації Агроарена Схід. Ну і, звісно, про планування, яке планується на сезон 2025 року. Рома, розкажи, будь ласка, коротенько про локацію, де ти зараз працюєш. Розкажи, поділись інформацією, яку ти маєш.
Доброго дня, колеги. Ну, наша локація відкрилась не так давно, в 2022 році, і знаходиться вона на межі Дніпропетровської та Запорізької областей. На сьогоднішній день вона налічує 25 гектар. 15 гектар з них – це досліди демонстраційні. І 10 гектар – це блок дослідів, які ми закладаємо разом з відділом селекції.
Чудово. Рома, то я так розумію, що це вже у нас буде третій сезон роботи на даній локації. І скажи, будь ласка, знаючи розташування, ви зіштовхуєтесь з проблемою невеликої кількості опадів. Чи було закладені і по яких культурах закладені досліди по озимих культурах в сезоні 2024?
Так, в цьому році ми зіштовхнулися з таким явищем, як недостатня кількість опадів, що, в принципі, і характерно для нашого регіону, тому що в 2023 році, наприклад, ми мали 400 мм опадів. Це не характерно для нашого регіону. В цьому році, так, ми отримали лише 180 мм опадів, це загальна кількість, і в цій кількості ми маємо опади, які були непродуктивні.
Зрозуміло. А за рахунок чого отримали сходи озимого ріпаку, можливо, технології нові?
Так, ми, виходячи з цієї ситуації, змогли закласти посіви озимого ріпаку за технологією мінімального обробітку ґрунту, тобто по нулю. Ми змогли посіяти надранній посів по такому попереднику, як озимий ячмінь. Надранній посів відбувався 17 липня. Ви запитаєте, чому так рано?
Так.
Ну, тому що для нашого регіону і для товаровиробника даний посів може бути єдиним варіантом отримання сходів озимого ріпаку. Ці посіви на сьогоднішній день знаходяться в гарно розвинутому стані, мають 8-9 листків ріпаку. А також у нас була посіяна традиційно наша лінійка, також по двох технологіях. Це мінімальний обробіток і дискування, традиційний обробіток для даного регіону. Ці посіви були висіяні чуть-чуть пізніше, і там ми маємо зріджені посіви, які знаходяться на сьогоднішній день у фазі від 3 до 5 листочків.
Чудово, Романе. І скажи, будь ласка, по зернових, чи вдалося отримати сходи і в якому стані вони зайшли в зиму?
Так, озимі зернові ми також висіяли, вони представлені 7 варіантами озимої пшениці і 4 варіантами озимого ячменю.
Також у нас висіяний дослід з густотами по озимій пшениці. Весь посів відбувався, скажімо так, з запізненням, тому що ми очікували, що ми отримаємо якісь продуктивні сходи і зможемо отримати гарні після цього сходи озимої пшениці і озимого ячменю. Але ми отримали непродуктивні опади, і тому отримали, скажімо так, рвані сходи.
Опади.
І на сьогоднішній день ці сходи перебувають у фазі 2-3 листочків.
Зрозуміло. Ну, будемо надіятися, що зима буде не сувора і перезимівля буде доволі непогана, але я думаю, що клієнтам теж буде цікаво подивитися, що ми отримали на весну. Романе, скажи, будь ласка, також, а чим зараз живе локація? Чим займаєтеся?
Ну, зараз ми займаємося плануванням під посів уже, скажімо так, в сезон 2025 року. Це під планування під ярі культури.
Так.
Плануємо там висівати нашу лінійку кукурудзи, нашу лінійку соняшника, технологічні досліди з густотами.
Чудово.
Також буде висіватися в нас на наступний сезон, вводимо таку нову культуру, як соя. Будемо закладати два варіанти з даною культурою. Ну і традиційно досліди із горохом, ярим ячменем. Фунгіцидний захист у нас буде представлений на соняшнику та на кукурудзі.
Тобто цікавого ми зможемо побачити багато в наступному сезоні.
Так, чимало.
Добре, Романе, я дякую за таку вичерпну відповідь, цікаву відповідь. Ну і, звісно, я думаю, що будемо запрошувати наших колег відвідувати наші локації, зокрема Агроарена Схід. Друзі, щиро дякую вам за увагу. Дякую, Романе, за знайдений час. Всім бажаю гарного сезону. Ну і, звісно, заходьте, відвідуйте наш YouTube канал, ну і інші канали у соцмережах. Друзі, всім до побачення.
До зустрічі на наших полях.
Романе, дякую. До зустрічі на полях.